Сьогодні ми продовжимо розповідати вам про лікарів-експертів, які працюють у лікарняній касі Житомирської області. Терапевт денного стаціонару Коростенської міської лікарні Людмила Уліганець водночас працює лікарем-експертом. Людмила Миколаївна каже, що на цій посаді, окрім загальних знань, велику роль відіграє самовдосконалення, вивчення нових нормативних документів.
Ми бачимо, що гроші наших українців більше всього і немалі гроші витрачаються на метаболічні ліки, які не є основними при лікуванні тієї чи іншої хвороби і можуть вважатися другорядними, малоефективними, а в деяких випадках навіть неефективними ліками. Тоді як в розвинених країнах світу на перше місце топ-десятки закупівлі препаратів в аптеках вийшли такі препарати, як аспірин і статини, які запобігають розвитку атеросклерозу, який, до речі, є причиною 40% всіх смертей у світі.
Поряд з Людмилою Уліганець разом працюють її колеги, які також вирішують задачі стабільної і якісної роботи лікарняної каси у місті Коростені. Усі вони розуміють один одного.
Людмила Миколаївна у нас досить організаційна людина. Питання всі вирішує швидко, професіонал, можна сказати, як лікар. І я думаю, що в неї непогано виходить справлятися зі всіма цими завданнями і труднощами, які виникають у нас часто, доволі часто. Вона навіть залишається, навіть просить дати їй номер телефона або передзвонити, щоб людина її зачекала, тому що вона ще працює на денному стаціонарі в поліклініці до обіда. Далі вона йде в лікарню, у нас таке місце знаходження, все в різних місцях. І домовляємося про все по телефону, щоб людина не чекала ні наступний день, не турбувала Житомир, так сказати, щоб Людмила Миколаївна розібралася чим скоріше на місці.
Ми співпрацюємо дуже гарно, обґрунтовано. Якісь виникають питання, ми вирішуємо його всіх, стараємось все позитивно вирішити. Людмила Миколаївна чудовий лікар-експерт, з нею легко працювати. Вона будь-яке питання вирішує швидко, позитивно. Вона співчутливо ставиться до людей. Якщо в людини якесь там горе чи що, вона разом переживає, разом із нами переживає. Вона старається допомогти, підтримати словом добрим.
Роботу лікарняної каси у Коростені високо оцінюють і пацієнти.
Ну, дитина дуже часто хворіє, я дуже часто хворію. Ліки дуже дорогі. Зараз на процентів 50, напевно, стали дорожчими. І вирішили вступити. Дуже багато знайомих. В основному я ось лежу в лікарні з дитиною, то майже всі в лікарняній касі. Дуже зручно, всі задоволені, ніяких претензій немає.
Я болею, много раз лежу в больнице. И в связи с тем, что в данный даже момент в аптеке лекарства очень дорогие. <laughs> Поэтому для меня это выгодно. Все анализы я сдаю бесплатно. Тоже анализы, вот, например, на гормоны в диагностическом или где там дорого, а я бесплатно пользуюсь лікарняной кассой. Даже такой момент, вот мне делали операцию в Киеве, и деньги лікарняна касса мне часть возместила, потому что операция дорогая.
Людмила Миколаївна каже, що робота лікарем-експертом – це новий етап у її житті.
Ніхто не застрахований від хвороб, які приносять людям не лише страждання, а ще й матеріальні проблеми. А 200 тисяч мешканців нашого краю мають змогу вирішити ці проблеми за допомогою благодійної організації «Лікарняна каса Житомирської області».